Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є якісь перешкоди на дорогах у дітей? Скажіть, допоможіть, чи є якісь перешкоди на дорогах у дітей, тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи втручається хтось у життя дітей? Вийшли діти <clears throat> одразу. Діти, виходять діти. Є вплив. <clears throat> Тут намагаються стягнути все саме хороше. Працюють дуже підступно. Уже третій раз повторюється це. Крадніки ставляться на вдачу, на гроші, на щасливу долю. Закривають шляхи. Ще дітям роблять приворот. Аморочка стоїть. І дійсно не так все гладко. Тут вийшло, що вже руйнують життя давно дітям. Дуже складнощі в фінансах. Скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається. Дайте відповідь, будь ласка. Угу. А хтось заважає, щоб, може, кудись планують вчитись піти або переїхати в інші країни. Ну, просто кудись переїхати в краще місце. Тут дуже сильні блоки стоять. Стоять оморочки, не можна нікуди їхати. Страхи, щоб боялися. Заперечую весь негатив, убираю.
Ой, знімається весь негатив. Заздрять, обговорюють за спиною і ставлять, і ставлять таку програму, що ну, програмують на, на погано. Говорять, щоб не получиться, щоб не їхали, заперечую, весь негатив убираю. Весь негатив знімаю. Угу. Все получиться, попри всі намагання, старання, все получиться. Тут вийшли хороші карти, дітям відкриється шлях на гроші. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, зніміть всі кратники, стяги, мороки, негативні програми із дітей. Будь-який вплив негативний знімаю. Повертаю ворогам, тому хто ставив, хто нападав, хто заздрить. Все назад вертається. Буде так і так, і більше лиха робити не зможе. Прошу, янголи, охоронці, духи роду, вищі сили, захистіть, убережіть усіх дітей, тих, хто дивиться відео. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так, давайте ще раз подивимось. Скажіть, допоможіть, чи лишився якийсь негатив, чи е, закривають дороги дітям, тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи втручаються у життя дітей. Да, зараз ставлять програмку дуже сильні е, свари, розсорки, сварки, щоб сварилися. Щоб сварилися, а це робить жінка, агресивна жінка. Е, вийшла карта, що може так робить, щоб сварилися і дитині не надавалися гроші. Наказання, покарання ще мають дитину вигнати із дома.
Вигнать із дома. Ну, це стоїть така морочка мороком прям поставлена. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Отсікаю весь негатив. Ну, вийшла карта Верховного суда. Янголи-охоронці захищають. І цей план ворожий не получиться. Угу. А ще, може, є така карта, коли скидають все лайно, всі хвороби, якісь проблеми на дитину. Переклади. Заперечую весь негатив, убираю, всі негативні програми знімаю. Із дітей, тих, хто дивиться відео. Очищаю повністю, прошу вищі сили, допоможіть відкрити дітям, тим, хто дивиться відео, близьким людям, відкрити всі дороги і шляхи на гроші, на любов, на здоров'я, на вдачу. Знімаю всі скиди, переклади, обміни, подміни, розсорки, негативні програми, агресію убираю. Відновлюються нормальні відносини, спокійні, поважні, спілкування, радість у домі, радіють діти, радіють батьки. Відновлюється нормальне спілкування, без агресії, буде так і так і. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на нормальне спілкування і дітей. Відновіть вдачу, поверніть всю стягнуту щасливу долю, чоловічу, жіночу. Повертаються фінанси, здоров'я, повертається енергія. Гроші повертаю назад. Все хороше, що стягували, відновлюється. А погане, всі скиди, переклади, притики, все лайно, що перекладали, повертаю ворогові, хай сам з цим живе. Та буде все сказане, здійснено, так буде. Так що все буде добре. От, треба буде ще пізніше повторити, бо на дітей йде напад. Періодично ще треба переглянути. І зараз я хочу подивитися питання на загальний розгляд. Це за донат питання на любу суму.
Так, скажіть, допоможіть вищі сили, чи переводити доньку того, хто питає, в інший садок, у який задумали, хто питає. Чи лишити в цьому, але в іншій групі? Скажіть, допоможіть, чи переводити доньку в інший садок, який задумали, чи лишити в садочку цьому, але в іншій групі. А вам закривають шляхи, вам треба переводити доньку в інший садок. В інший садок. Тут напад. Заперечую весь негатив, убираю. Хтось так сильно переживає, щоб ви, не дай Боже, не перейшли в інший садок, щоб ви лишалися а, <clears throat> в цьому садку. І так, заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, допоможіть, що відбувається, якщо перевести в інший садок, в той, що задумали, що буде відбуватися? Все буде добре. Зараз я вас почищу, дуже багато негатива у вас. Вам закривають дороги і шляхи. Якщо ви переводите доньку, це перемога. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю шляхи, дороги. Тому, хто питає, заперечую весь негатив, убираю. Відсікаю всіх ворогів, всіх, хто втручається, всіх, хто заважає. Відсікаю, одвожу. Дивіться, ви так не переживайте, у вас будуть фінанси на, а, може, цей садок вимагає фінансів. Ну, ви, вам вийде все зробити. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани. Ворожі відсікаю всіх, хто втручається, хто заважає.
Жити. Тому, хто питає, убирається весь негатив, відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Ніщо не заважає перевести доньку в інший садок. Дорога відкрита. Буде так і так є. Більше не можуть вороги втручатись, негативні програми ставити не зможуть. Відкриваю всі шляхи і дороги ваші відкриті. Із енергетичного, фізичного простору, того, хто питає, доньки, убирається весь негатив, негативні програми, морочки, мороки, стяги, крадіки убираю. Відкриваються шляхи дороги. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть перевести доньку в інший садок без травм, без стресів, спокійно, і хай будуть усі необхідні кошти, фінанси на цей крок. Буде так і так є. Всі шляхи і дороги на переведення в інший садок відкриті. Буде так. Так що от, будь ласка, вам варто переводити дитину, і все буде гаразд. От, періодично раджу ще переглядати. Може, якісь ще у вас є питання, щось вам закривають шляхи дороги. От. Добре, на цьому я буду завершувати. Отака вийшла сьогодні кава. От. Також хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Робіть донати один, дві гривні, десять гривень, хто скільки зможе. Допомагайте і цивільним, що постраждали після а, атак, обстрілів, і військовим допомагайте. От. Не забувайте про це. І також хочу побажати, щоб всі питання вирішувалися, все, що стосується дітей, онуків, всі питання вирішувалися з легкістю, з радістю, відкривались шляхи дороги. Дороги були легкі, двері відкриті на навчання, на життя, на радість. Буде так і так є. От, дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!